Усім привіт! Нещодавно звернувся до мене мій колега-пасічник з проханням виставити його відео на своєму каналі. Суть даного відео він розкаже. Від себе я скажу тільки, що це створюється певна організація, в якій приймають участь пасічники, ті, хто хоче допомогти пасічникам-початківцям. Суть допомоги, з його слів, я так зрозумів, що полягає в тому, що вони будуть давати пакети, але на певних умовах. Для цього буде певні дії потрібно даним пасічникам, які починають виконати. Тому його відео я прикріплю до цього. Ще в нього була, було прохання, щоб ви в коментарях, ті, хто хоче прийняти участь, задавали питання, і він буде вам відписувати. Можете в нього контактну інформацію там запитати, ну і все остальне.
Вітаю! Мене звуть Валентин. Хочу зробити об'яву усім, хто має бажання почати свій шлях з бджолами по життю. Запускаю проект. Проект називається «З бджолами по життю». Якщо маєте знайомих, які хочуть мати бджіл, мають бажання почати свій шлях з бджолами по життю, нехай звертаються до мене. Зараз зачитаю більшість пунктів, що потрібно для того, щоб отримати бджіл. Умови. Перше. Бажання тримати бджіл та навчатися за ними доглядати. Друге. Тримання бджіл в альпійцях. В альпійських вуликах на рамку аж сто вісім. Пакети бджіл будуть відправлятися саме на цю рамку. Третє. Протягом першого сезону, а саме весна, літо, осінь, відзняти шість відео, де ви знаходитесь біля бджіл в альпійцях. Ці відео буду виставляти у себе на каналі Apis Genius. Четверте. В наступному сезоні поділитись одним пакетом на альпійську рамку. Адресу бажаючого теж мати бджоли в альпійцях буду надавати. П'яте. Наступна людина, яка отримує від вас, кому я відправив, ну, два пакети на альпійську рамку, то мається на увазі, ви вже будете мати мінімум два вулика на альпійську рамку з бджолами, отримує десять корпусів на альпійську рамку, щоб тримати там бджіл.
Шосте. Той, хто отримує корпуси та два пакети бджіл, відзнімає вісім відео, де ви знаходитесь біля бджіл, доглядаєте за ними, можливо, просто їх показуєте, як вони себе почувають. Вони теж будуть виставлені на каналі Apis Genius. Протягом двох років на всі існуючі альпійські вулики у бджоляра буду висилати молоді матки до п'ятдесяти штук. На даний час матки породи карніка, карпатка, українська степова. Доставку самих пакетів бджіл, а також маток розділяємо напополам. Дев'яте. Потрібно буде бути в декілька групах Telegram, а саме з бджолами по життю та Альпійський вулик. Десяте. Безкоштовно можна буде консультуватися та навчатися по веденню бджіл в альпійцях. Тепер звертаюся до усіх бджолярів, які мають бджіл на альпійську рамку аш сто вісім, можливо, на інших системах. То звертаюся до вас і говорю так. Всім бажаючим поділитися пакетами на альпійську рамку, БУ вуликами на альпійську рамку, поділитися якоюсь допомогою в розвитку проекту, приєднатися до нього. Пишіть мені або дзвоніть. Дякую, усім гарного дня!